Дидактична гра «Хто сховався за листочкам?» Комахи. Я на листячку дивлюсь, пильно придивляюсь. Цю комашку впізнаю. Сонечко, впізнали? Вся зелена волохата, на листках у неї хата. Всі впізнали цю маленьку гусень зелененьку. Є у мене велика сімейка. Як весна прийде, вся в поле піде. Бджілка. Він цікаві роги має, ними все бере, штовхає, собою задоволені жуки рогаті, жуки олені. Заповзята трудівниця. Вона праці не боїться. Дуже сильна ця комаха називається мураха. Дуже високо стрибає, над квітками мов літає. Зелененький молодець зветься коник-стрибунець. Цілий день вона літає, спокійно жити заважає. Пролітала біля вуха і на стіл усілась муха. Збирається у політ, на полянці вертоліт, швидко крильцями махає, над листочками кружляє, пролетів та сів на лапки, вертоліт комаха бабка. Різнокольорові крильця, наче корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він метелик.